Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні ми разом з Charisma Fashion Group вирішили зробити для вас підбірку з десяти образів з нової колекції осінь-зима дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років саме для чоловіків. І рада представити вам наш перший образ в такому кежуальному, дуже розслабленому форматі. Це спортивний костюм трикотажний від бренду сі пі Company. Також ми доповнили його водонепроникненою курткою і бананкою від цього ж бренду сі пі Company та кросівками з нової колекції осінь-зима від бренду Premiata, які мають дуже цікаві деталі, які мають подошву з переходом кольору, колір, е, омбре від чорного до білого, що дуже цікаво доповнило цей такий звичайний, але при цьому цікавий аутфіт. Для наступного образу ми залишили ті самі кросівки бренду Premiata з нової колекції осінь-зима двадцять три двадцять чотири і доповнили вже весь образ суцільно брендом сі пі Company. Ми маємо тут, е, дуже класний лижний светр, а, джогери та витрівку. І також в нас є вовняна шапка, яку, якою ми можемо доповнити наш образ для більш прохолодної температури. Наступний образ в нас знову можемо носити такі образи на кожен день, дуже розслаблений вайб. Ми маємо спортивний костюм трикотажний, але він вже йде з утепленням, тому цей образ ми можемо носити навіть в дуже-дуже прохолодну температуру. Доповнили його чоботами від бренду Bali з натуральної замші та дуже цікавими гумовими деталями, які будуть, по-перше, додавати незвичної нотки в ваш образ, по-друге, дуже зручними, дуже класними у використанні. Взагалі жодних проблем з такою парою взуття на зиму у вас не буде виникати. Далі образ доповнили пуховою курткою від бренду Erno та вовняною шапкою від бренду Lardini. Вийшов в нас такий аутфіт в поєднанні чорного та темно-блакитного кольору. До речі, хотіла сказати, не бійтесь поєднувати темно-синій з чорним, виглядає просто неперевершено. Наступний образ в нас це класичне поєднання стилю casual з класикою. Таким чином ми зібрали аутфіт в стилі бізнес casual. Ми взяли джемпер з найчистішої вовни, додали вовняний піджак та штани з вельвету, доповнили образ темно-блакитними дезертами від бренду Santoni та темно-блакитною паркою від бренду Barba Nepali. Таким чином зібрали класний образ в поєднанні темно-блакитного кольору та світло-сірого. Ще один образ в моєму найулюбленішому кольорі цього сезону. Це шоколадний колір. До речі, хочу вам сказати, що це буде колір номер один на осінь-зиму двадцять третього — двадцять четвертого років. Тому ми зібрали монохромний образ з джемперу та вовняних брюк, доповнили дезертами бренду Santoni. До речі, в попередньому образі ви бачили дезерти без утеплення, і ці дезерти в нас вже йдуть з утепленням, тому підійдуть на будь-яку температуру. Монохромний образ в шоколадному кольорі доповнили зеленою вовняною курткою та чорним чоловічим шкіряним рюкзаком від бренду Bally. Наступний образ знову маємо в монохромному поєднанні. До речі, це дуже трендове поєднання кольорів, коли ми беремо кольори або взагалі одного кольору, складаємо повний образ, або кольори з однієї розтяжки. Тобто ми використали білий, сірий та чорний колір, які є одним ахроматичним кольором. Взяли білу футболку, додали класичні сірі джинси від бренду Lardini, доповнили вовняним кардиганом також бренду Lardini, білими кедами від бренду Santoni та бананкою, яка додала класних акцентів цьому образу. Наступний образ у нас чудово підійде як під повсякденні аутфіти, так і як образ вихідного дня. Ми взяли спортивний трикотажний костюм, додали також базову сіру меланжеву футболку, доповнили кросівками від бренду Santoni, жилетом від бренду Erno та розставили яскраві акценти у вигляді помаранчевої бейсболки та бананки у кольорі хакі від бренду сі пі Company. Наступний образ зібрали в суцільному поєднанні стилю casual. Взяли моє улюблене поєднання шоколадного кольору і темно-блакитного. Всім раджу використовувати в ваших повсякденних образах. А, що ми тут використовували? В нас є вовняний лонгслів, джинси від найвідомішого денімового бренду Jacob Cohen, доповнили все брогами від бренду Ducals та пуховою курткою від бренду Erno.
Наступний образ зібрали знову в стилі casual. Дуже класне комплементарне поєднання кольорів гірчичного та темно-блакитного яскравого блакитного кольору. Доповнили шоколадною натуральною дублянкою від бренду Barba та брогами також у шоколадному кольорі від бренду Ducals. І останній образ в нашій сьогоднішній з вами підбірці – це знову ж таки досить кежуальний, але при цьому з ноткою класики образ від преміального італійського бренду Lardini, який, до речі, є одним із провідних брендів Charisma Fashion Group. Тут ми взяли м'який піджак слеш кардиган від бренду Lardini, додали під нього чорний тоненький джемпер та темно-сірі джинси від бренду Lardini. Доповнили все чорними шкіряними брогами бренду Ducals та розставили яскраві акценти у вигляді ще одного джемперу, який додали на плечі моделі.